Прийміть зручну позу. Дихайте спокійно, глибоко і рівно. Коли будете готові, заплющте очі. Зверніть увагу на своє дихання. Воно рівне і повільне. З кожним видихом ви почуваєтеся трохи більш розслабленими. Дихання рівне, відчуття спокою і розслабленості. Тепер ми працюватимемо різними групами м'язів, напружуючи і розслаблюючи їх. Почнемо з рук. Міцно стисніть обидва кулаки. Стисніть їх дуже сильно. Так сильно, як тільки можете. Відчуйте це. Відчуйте, як напружилися м'язи. Відчуйте напруження в кистях і передпліччях. Тримайте. А тепер розслабте все. Відчуйте, як спадає напруження з ваших рук. Тепер біцепси. Тримайте руки зігнуті в ліктях. Сильно напружте м'язи. Відчуйте напруження в біцепсах. Відчуйте, як вони напружилися. Тримайте. А тепер розслабте. Все. Відчуйте різницю між напруженням і розслабленням. Перейдемо до трицепсів. Витягніть руки, сильно напружте м'язи. Відчуйте напруження зі зворотньої сторони рук. Тримайте. Відчуйте напруження. Відчуйте це. Тримайте. А тепер розслабте. Тепер ваші руки розслаблені, вони звисають упродовж тіла, налиті важкістю. Відчуйте, як напруження спало з ваших рук. Дихайте рівно, ви відчуваєте спокій і розслабленість. І з кожним видихом якась частинка напруження залишає ваше тіло.
Тепер шия і плечі. Підніміть плечі так, щоб ви торкнулися вух. Відчуйте напруження навколо плечей і шиї. Тримайте так. Відчуйте, як напружилися м'язи. Тримайте. А тепер розслабте. Тепер опустіть голову вперед, щоб підборіддя лежало на грудях. Поверніть голову в один бік. Повільно поверніть її знову вперед. А тепер повільно в інший бік. Знову опустіть її так, щоб підборіддя торкалося грудей. Підніміть голову. Відчуйте, як напруження покинуло вашу шию і плечі. Ви відчуваєте спокій і розслабленість. Тепер м'язи живота. Дуже сильно напружте м'язи живота. Тримайте. Дуже сильно. Відчуйте це напруження. Відчуйте його. Тримайте. А тепер розслабте. Тепер напруження залишає ваш живіт. Ваш живіт і плечі, і руки, вони розслаблені. Напруження залишає ваше тіло. Ви відчуваєте спокій, розслабленість, тепло. З кожним видихом ви почуваєтеся щоразу більш розслабленими. Ваше тіло тепер важке. Дихайте рівно і розслабляйтеся. Перейдемо до ніг. Витягніть ноги перед собою, сильно напружте м'язи, відчуйте напруження в ногах. Запам'ятайте це відчуття. Добре відчуйте напруження. Тримайте. А тепер розслабте. Все напруження залишає ваші ноги. Ви дихаєте рівно, ваше тіло стає важчим. Ви відчуваєте спокій, розслабленість і безпеку.
Тепер стопи. Витягніть стопи вперед, тягніть їх сильно, відчуйте напруження в стопах і литках. Відчуйте його сильніше, тримайте. А тепер розслабте. Все. Відчуйте, як напруження спадає з ваших ніг і стіп. Ви почуваєтеся спокійно, розслаблено і безпечно. Тепер ваше тіло розслаблене, рівне дихання. З кожним видихом ви почуваєтеся щоразу більше розслабленими. Напруження залишає ваше тіло, ваше тіло важке, розслаблене, спокійне, тепле, тільки рівне дихання. Добре, важкість, тепло, розслабленість. Подумайте про свої руки, напруга залишає їх. І ваша шия, вона розслаблена. Зверніть увагу на свій живіт і на те, як напруження залишає його. Ноги, вони важкі і розслаблені. І стопи розслаблені. Ваші стопи спокійні, нерухомі, розслаблені. Перебувайте в такому стані хвилину. З кожним видихом говоріть собі слово «розслабся». Відчуйте спокій і розслабленість. А коли будете готові, повільно розплющіть очі. Просто сидіть. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Розслабленість. Добре, добре.